В середньому виноград висаджується на відстані десь два-три метри. Наприклад, між оцими дорослими кущами три метри. Але бувають виключення, і деякі з них я вам зараз покажу. Ось два молоденьких кущики, які посаджені на відстані приблизно метр, може метр десять. На бочки не дивіться, це більше дизайнерський погляд мого батька, ніж аграрна технологія. І це абсолютно не страшно для винограду на такій відстані, тому що виноград – це ліана, його можна посадити і ближче. Якщо він росте добре, то його можна пустити на чотири шпалери, на дві шпалери, звісно, з часом, можна на перголу і так далі. Тобто його можна формувати і на одну сторону, і на декілька сторін, тому що, знову ж, виноград – це ліана, його можна формувати як причохан Леді Гаги, і це абсолютно неважливо. Наприклад, ось, якщо ці сорти нам виявляться цінніші, наприклад, ніж сорт Рембо, ми частину куща отут відпанахаємо зовсім, тобто цього куща буде половинка, а оцей кущик ми направимо сюди, ну і так далі. А це в нас пеньок від винограду, який розрісся на п'ятнадцять метрів. Оцю всю територію займав один кущ. Якщо бути конкретним, сорт Red Globe, якщо комусь цікаво. Ми його восени спиляли зовсім, тому що на цю територію у нас з'явились інші плани. Тобто такий варіант теж можливий. Можна було спиляти його наполовину і тут теж посадити пару кущів. Тобто виноград можна формувати, як вам подобається. Але важливо, слідкуйте за грибками, обробляйте. Це набагато важливіше навіть, ніж формування.